Вітаю, дякую, що ви дивитеся телеканал Нта. Це програма «Формула здоров'я». Сьогодні ми її присвятили Міжнародному дню благодійності, який щороку відзначається в світі в день пам'яті відомої своєю благочинною діяльністю Матері Терези. А на початку наша рубрика «Територія здоров'я».
Нарешті Україна отримала два з половиною мільйони доз протитуберкульозної вакцини Б Ц Ж, яка впродовж тижня надійде до всіх кабінетів щеплень та пологових будинків. Нині від сухот вакциновані лише одинадцять з половиною відсотків українських діток. Смачна шкода. вісімдесят два відсотки дітей в Україні вживають солодкі та газовані напої, кажуть дослідники. У лідерах також соки у пакетах, причому роблять це доволі часто. Дивує, що шістдесят сім відсотків батьків не лише не забороняють цього, а й купують солодку газовану воду самі. Життєво необхідно. вісімдесят відсотків препаратів для лікування раку надійшли вже в Україну. До кінця вересня очікують надходження для програми дорослої та дитячої онкології на загальну суму один мільйон доларів.
Це були новини стисло. Далі наша основна тема. Ми її присвятили Міжнародному дню благодійності, що відзначається п'ятого вересня. Доброчинність – це вагома складова в діяльності дитячих лікарень у всьому світі. І львівські клініки не виняток.
Головний лікар львівського Охматдиту Мар'яна Возниця демонструє перший в країні відкритий в жовтні дві тисячі десятого року за благодійні кошти Центр малоінвазивної хірургії. Як і водиться у світових клініках, імена доброчинців повсюди.
Без благодійників, без людей доброї волі, без соціально відповідальних людей компаній, ну просто жодна лікарня не те, що України, світу не може собі дати раду. Якщо заїхати в будь-яку успішну, гарну лікарню, чи в Канаді, чи в Америці, ми зразу при вході бачимо такі цілі великі стенди, де написано благодійники, такі цілі карточки, якісь дерева, подяки, ще щось. Більше того, навіть можна знайти якесь прізвище якоїсь родини, яка дала кілька мільйонів там доларів, а можна знайти когось, хто дав десять доларів, і там також буде листочок приклеєний. Також людям дякую, тому що ну, без цього ніяк.
В цьому корпусі хірурги проводять до десяти втручань на добу. За тиждень кількість може сягати ста. За кошти доброчинців тут зроблять новенькі операційні блоки. Півмільйона гривень збиратимуть під час благодійного пробігу «Щасливий кілометр».
Оцей коридор буде розділений. розділений.
З тої сторони заходять хірурги, йдуть в ванну, тут буде ремонт, душова, передягаються і чистою частиною йдуть в операційну. З другої сторони заходить каталка. Каталка їде так само в операційну з пацієнтом.
Система допомоги відпрацьована. У кожної клініки є спеціальний рахунок для благодійних внесків. Крім цього, працює фонд, наприклад, в Охматдиті це «Здорові діти». Зараз, наприклад, вкрай необхідна лампа фототерапії для реанімації новонароджених.
Вони потрібні для того, щоб інактивувати білірубін, який є шкідливий для такої новонародженої дитини. Зокрема, він дає ускладнення на центральну нервову систему в новонароджених. Тому просимо всіх долучитися до збору коштів на лампу фототерапії, яка потрібна нашим діткам.
Західноукраїнський спеціалізований дитячий медичний центр під опікою таких фондів, як «Крила надії», «Світ дитини», Всеукраїнський фонд «Запорука», чимало допомоги і від волонтерів.
Це люди, які свою енергію витрачають на те, щоб залучити кошти для допомоги чи конкретній дитині, чи нашому закладу на закупівлю чи обладнання, чи, чи медикаментів.
Під опікою фонду «Крила надії» три львівські дитячі лікарні.
Я знаю, куди потратити за п'ятнадцять хвилин приблизно два мільйона євро. І вони всі підуть на реальні, актуальні і потреби, які потрібні зараз. Е, на щастя, нам вдається в основному встигнути вчасно. Але є такі проекти, де ну, просто не можна відкладувати. Це реанімаційні проекти і проекти, що стосуються протокольного лікування онкохворих дітей.
Нині найпотрібніші кошти для Олежика Подвірного. Шість років тому хлопець вже був пацієнтом цього відділення з важкою формою лейкемії.
На той час ми взяли п'ять блоків хіміотерапії, ми побороли хворобу. І шість років ми були в ремісії. На жаль, в червні у дві тисячі шістнадцятому році стався рецидив. І нам сказали, що тільки йому може допомогти трансплантація кісткового мозку, яка, на жаль, робиться тільки за кордоном і яка коштує майже сто сорок п'ять тисяч євро.
Якщо ви хочете допомогти конкретно Олежику Подвірному, ви набираєте будь-де в Гуглі «Крила надії» на першій же сторінці фонду. Є дані про Олега і на наші реквізити, будь ласка, переказуйте для Олега.
Онкохворими дітками також опікується Всеукраїнський благодійний фонд «Запорука», який співпрацює з багатьма дитячими клініками, а з медичним центром у Львові з дві тисячі тринадцятого року.
В Україні захворює на онкологічні захворювання приблизно тисячу дітей щороку. Тому, звичайно, що треба на чомусь концентруватися. І якщо нам доводиться приймати складні рішення, то ми намагаємося, щоб це рішення було таке, щоб наша допомога, допомога тих людей, до яких ми звертаємося, вона була такою триваючою, вона залишалася надовго.
Фонд також планує збір коштів на капітальний ремонт гематологічного відділення. Крім цього, завдяки фонду до діток в лікарню приходить тричі на тиждень психолог, що працює з батьками і з дітками. Позабюджетні надходження на гроші в еквіваленті обладнання та розхідні матеріали вдалося отримати від доброчинців на більше як чотири мільйони гривень. І потреб не менше, оскільки тут лікують діток з складними хворобами.
Один курс хіміотерапії, якщо ми говоримо про злоякісні хвороби, може коштувати починаючи від п'ятдесяти тисяч гривень. А таких курсів не раз треба і шість, і вісім, і двадцять. Залежить від хвороби.
Онкологія є коштовною галуззю медицини, яка прогресивно розвивається. І в країнах Америки і Європи завжди залучаються доброчинні фонди, люди доброї волі. І не винятком є наше відділення, яке фінансується вагомо державою на відсотків сімдесят забезпечення. Але також нам дуже допомагають багато доброчинців.
Благодійність в цілому світі в медицині є дуже важливим елементом. Навіть в таких багатих країнах, як Англія чи Сполучені Штати, значною мірою ряд проєктів фінансується за рахунок благодійних коштів.
Зокрема, педіатричним відділенням опікується фонд «Світ дитини», який був створений сімнадцять років тому.
Потреба була така – створити фонд для того, щоб залучати кошти спонсорів і використовувати їх прицільно на е, лікарню. Допомогти одній людині великою сумою, звичайно, можна. Але якщо за цю суму купити один апарат і допомагати багатьом дітям, це значно краще, значно ну, приємніше і взагалі потрібніше.
Тобто ми намагаємося такий підхід зробити в першу чергу. Апаратура, інструментарії, медикаменти, а конкретно гроші на конкретного пацієнта ми даємо значно рідше, лише на якісь дуже такі екстремальні ситуації або на лікування за кордоном, якесь оперативне лікування.
Діяльність усіх фондів є прозорою, і сторінкою в інтернеті можна ознайомитись про потреби лікарні чи пацієнтів, або прийти в лікарню і вкинути гроші в скриньки.
Ми надаємо допомогу пацієнтам, які оперуються за кордоном, фінансуємо частково ці речі або повністю, в залежності від можливостей наших. Ми також поставляємо з Західної Європи гуманітарні вантажі, і ці вантажі є дуже великі.
У нас великі суми йдуть фактично на оздоровлення дітей. Ми збираємо прицільно до першого червня до Міжнародного дня захисту дітей ми збираємо кошти для того, щоб оздоровити дітей в таборі.
Завдяки коштам благодійників відремонтували по-сучасному відділення, оновили меблі, а ще оплачують оздоровлення дітей в Карпатах. Щороку це до тридцяти дітей. Допомога вимірюється не лише коштами.
Шахтарі Червонограду щомісяця здійснюють акції по здачі крові для наших пацієнтів, і це вже триває добрих десять років.
Відомого у Львові волонтера Юрія Федечка минулого року попросили організувати благодійний концерт для хворого хлопчика. Відтоді благочинні справи – це щоденна робота волонтера. А в дні народження дітей гематологічного відділення обов'язково пан Юрій навідується до лікарні.
Сказали, що дітей кращі аналізи стають, дітей кращий апетит. Ну, чому не приходити? Тому що якщо ми розуміємо, що батьки дуже напружені є, очікуючи невідомо яких діагнозів, переживаючи, лікарі виконують свою роботу, вони максимально зосереджені. І, наприклад, в переодягненій людині, в тому самому клоуні або аніматорі, діти знаходять якогось такого друга, який би навіть трошечки нижче рівнем, ніж вони, і з ним можна про все говорити.
Зважати треба на проекти швидкого реагування, йдеться про нагальні потреби обмеженого в термінах лікування, де часу на порятунок обмаль. Уся інформація зазвичай міститься на сторінках сайтів та в соціальних мережах благодійників.
Ми зараз маємо в тому ж Охматдиті шалену проблему, тому що вони закінчились реактиви. І лікарі реанімації не мають можливості робити певні види аналізів. Виявляється, що таке реаніматолог не знає об'єктивного стану.
На неадресні проекти найважче збирати кошти, кажуть волонтери, адже люди охочіше відгукуються про допомогу конкретній дитині, а потреб дуже багато. Тому не забуваємо про добро.
На черзі наша рубрика «Медична порадня». В ній ми поговоримо про вакцинацію. До цієї теми ми звернулися тому, що нещодавно у Львові випадок ураження правцем наробив чимало галасу. За порадами звернулися до провідних спеціалістів.
Восьмирічний Матвійко зі Львову, якого нещодавно виявили вірус правця, видужує. Проте досі перебуває у реанімації Львівської обласної дитячої клінічної лікарні «Охматдит». Це вже третій випадок ураження правцем дитини за останній місяць. Всі пацієнти не мали жодних щеплень взагалі, тож чимало людей переглянуло своє ставлення до вакцинації.
До людей нарешті достукалися, на жаль, таким важким способом, але люди зрозуміли, що з чим не жартують, і людське життя є, напевно, найважливіше. І вся та антивакцинальна пропаганда, вона зійшла на нівець поряд з захворюванням малого хлопчика. Люди просто пішли в кабінети щеплень.
Всі мають бути щеплені від правця в два місяці, в чотири місяці, в шість місяців. І з того треба починати, а не придумувати якісь історії, що я там хай підросте, хай я там буду. Ні. Протипоказів для вакцинації практично не існує.
Є тільки психологічно, в голові є протипоказ деяких батьків.
Збудник правця потрапляє через пошкодження шкіри. Щеплення від небезпечної інфекції починають проводити з двохмісячного віку. Потім дозу отримує дитинка в чотири-шість місяців, вісімнадцять місяців, шість років, чотирнадцять років. І надалі кожна людина раз на десять років має отримати вакцину. Ось я тепер маю на десять років захист від правця і дифтерії. Проблема з відсутністю вакцин вже дуже критична, кажуть лікарі. Напівпорожній холодильник навіть в тих кабінетах щеплень, де можна було раніше знайти препарат за кошти. Проти правця є для старших діток, а от для малюків до року вакцин ще немає.
От. То, що дають держава. Якщо мова йде про вакцини, які можна купити за гроші, то зараз немає нічого. І останній раз, коли це було, це був червень місяць, і це був чистий інфанрикс, і це була невеличка кількість на весь Львів. Абсолютно нічого, це було триста доз всього-навсього.
Незабаром з'явиться можливість щепити дітей вакцинами, що були відсутні в поліклініках.
В вересні місяці сподіваємось, що ми вже отримаємо в першій половині вакцину для профілактики туберкульозу, стовідсоткову її потребу, а також анатоксин дифтерійно-правцевий для ревакцинації дітей шестирічного віку. Ми його вже не мали впродовж двох років.
На жаль, нині дуже низький захист від правця, що маленька дитина отримує з вакциною А К Д П від кашлюка, дифтерії та правця. В дві тисячі п'ятнадцятому лише чверть українських дітей мали таке щеплення, а цьогоріч взагалі один відсоток.
Це є мізер, це є фактично ніщо. І на сьогодні ми не маємо, знову ж таки, ще вакцини А К Д П, тобто яка для завершення цього вакцинального комплексу для захисту дітей до року від кашлюка, дифтерії, правця.
Медики сподіваються отримати вакцину до жовтня, а от лікарі з огляду на ситуацію з охопленням щепленнями проти правця рекомендують пройти повторну вакцинацію. Для такої імунізації вакцина вже є. За бажання щеплення можна зробити і навіть скоригувати календар щеплень, який посунувся через дефіцит та відсутність вакцин.
Ліпше пізно, ніж ніколи. Розумієте, це не є проблема, що календар. Ми вміємо кожному зробити індивідуальний календар в інтернеті. Це фірма Glaxo його зробила, де можна самому знайти собі програму для своєї дитини.
Крім всього, лікарі радять не звертатися за інформацією про лікування до інтернету, а краще перестрахуватися і зробити візит до спеціаліста, якому ви довіряєте. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.